Почався напад на цю сім'ю. І що я їм роблю? Сама класна. Ну це вже трошки пізніше знімаю. Ось от дивись. А це вгорі своя пчела повисла. Я відкрив їм верхній льоток, і воно вони сразу вже пішли в свій льоток. А ті, що знизу літають, ну їх видно воровку. Бач, вона як літає коло льотка. Отак їм береш аерозоль, робиш і все нормально. І вони там десять-двадцять літрів води і порядок. О, а ця пчела, що наверху повисла, вона вже заходить в свій льоток у верхній. От і все. От таким образом з воровством боротися, що в степу, що тут ну, нормально. Ось вторий, ну, вторий бачок заканчую і вже все. Ну, бачиш, вони одразу тікають воровки. Вони намокають, але піднімаються, потім і улітають. То не страшно. А та бджола, бачиш, зверху, вона пішла в льоток, вся, що своя була. З утра було нормально, а зараз на вечір вже похуже стало. Почали лізти. Ну тут я три в ряд брав сразу. Ну, бачиш, як ідуть у свій льоточок. І все. І отаким чином із воровством саме краще боротися. Ну так їм ото вокруг улика, росу туман создав їм. І вони тоді тікають аж бігом. Попадають під дощ, під такий ось і порядок. Ну, бач, і тихо стало, десять минут і тихо. Зараз та бджола зайде і порядок. Ну, ще воровка кружляє, воно, бачиш, коло льотка, її по подльоту видно.
Бач, як вона кружляє. А ми її отак зробимо. О, і все. І вона ото улетіла, і потім вже як мокра стала, вже більше не прилітає. Так що це один із способів боротьби з воровством. І все, і вони сто вісімдесят дев'ятий захватили трошки. І цей. І все. Соняшник доцвітає. Ну, вже кінець дня, з утра ще було нормально, а зараз кінець дня, то вже лізуть. Так що так от.